Всем привет! У нас сегодня очень очаровательная гостья, которую мы рады видеть у нас в гостях. Представьтесь, пожалуйста.
Мене звати Людмила Федорченко, я керівниця громадської організації «Інститут розвитку громад», Обухів, Обухівський район.
Очень приятно. А какие направления основные вашего фонда, вашего громадского объединения?
Так, до початку повномасштабного вторгнення це було освіта-просвіта для дітей, фізичне виховання, спорт і екологія. Ми вчили діток сортувати.
То есть у вас очень плотная работа с детками. Это приятно, потому что до военных событий у меня тоже были большие проекты, связанные с развитием детей.
Так.
А скажите, пожалуйста, Людмила, насколько вы почувствовали разницу работы с детьми до военное время и сейчас?
Ну, різниця дуже велика. Зараз ми все-таки зробили великий акцент на роботі з дітками внутрішньо переміщеними, які були змушені тікати від війни з тих регіонів, де були бомбардування, і діти бачили страшні речі.
Скажите, пожалуйста, какие у вас основные направления сейчас в работе с детьми? Какие отрасли вы охватываете? Как вы проводите, допустим, возможно, мероприятия, связанные с развитием детей, или еще какие-то есть у вас направления? Поделитесь с нами.
Так, ми придумали, назвали так, верніше, наш проект «Щасливе літо на Обухівщині». Тобто ми кожного четверга на базі нашої громадської організації проводимо активності у вигляді майстер-класів для діток. Тобто ми з ними і ліпили. У нас є майстриня гончарства, вона їм показувала, як це все робиться. У нас є майстрині ляльки-мотанки. Тобто взагалі це було дуже цікаво діткам саме з східного регіону дізнатися про мотанку, всю цю історію. Також в нас є досліди хімічні, тобто ми намагаємося урізноманітнити, і тобто у нас не повторюються майстер-класи. Кожного разу ми придумуємо щось нове.
А в основном детки с каких регионов у вас?
Херсонська область, Маріуполь, Бахмут, Чернігів вже вони в нас побули, подякували нам дуже за гостинність і повернулися додому.
Мгм.
Так, зараз залишилися зі східних і південних регіонів.
Мгм. Военные действия, в принципе, принесли такую достаточно большую травму для детей, для родителей. Скажите, пожалуйста, как это отразилось в вашей работе? Допустим, есть ли, может быть, какие-то психологи, которые сопровождают детей, или же вы сами чувствуете, какой именно ивент нужен в данном случае вот этим детям, которые собираются у вас, я так поняла, каждый четверг разные дети?
Ну, дивіться, у нас дітки переважно, спілкувавшись між собою, вже подружилися за ці 3 місяці. Вони вже проводять дозвілля і поза межами цієї нашої акції.
Одна команда такая, да, одна тусовка.
Так. Взагалі було б непогано, було б добре на державному рівні чи на рівні великих фондів зробити дійсно проект психологічної підтримки, при тому, що це не так, як от ми там дехто вважає, що це сидить психолог, сидить людина, і ось вони так спілкуються.
Мгм.
Ні, зараз дуже багато людей, тим більше дітей, які приїхали з тих регіонів, вони закриті в цьому плані.
Мгм.
І саме в ігровій формі це все проявляється, проговорюється, програється. Таким чином треба з дітьми працювати. Всі наші майстрині, вони, ну, скажімо так, трішки психологи, тому в нас завжди атмосфера весела, в нас всі діти задіяні, всі між собою спілкуються, всі розповідають, які в них там були друзі, улюбленці, улюблені місця, чим вони займалися там в себе вдома, поки, ну, не змушені були поїхати. І в нас це якось так все проходить на позитиві для дітей.
Очень хорошо. А какие у вас планы на будущее? Какие, возможно, есть еще мысли и какие-то цели, которые бы вы хотели достигнуть?
Ой, ну, дивіться, плани в нас масштабуватися, <laughs> масштабуватися на рівень області, України. Взагалі ми вже 7 років працюємо на розвиток громади, саме в назві в нас йдеться посил цей. І ми співпрацюємо, відкриті до всіх співпраць, різних напрямків, допомагаємо діткам, допомагаємо багатодітним, допомагаємо людям з інвалідністю, пенсіонерам, одиноким. Тобто, в принципі, як кажуть, якщо в тебе є можливість, не відмов в допомозі. Ну, ось якось так.
Людмила, спасибо большое за сегодняшнюю встречу. Вы такая лучезарная, у вас такая приятная улыбка. И надеюсь, что наше сотрудничество продолжится на долгие годы. Рада очень видеть была вас, познакомиться.
І я також дякую вам за запрошення. Дуже було приємно послухати про ваші проекти, і ми обов'язково зробимо колаборацію, і все буде
І відбудуємо країну разом.
так.